Я з міста Тернопіль, мені 58 років. Рік і 4 місяці я вже в компанії. Почала я так, займатися бієпіком в червні місяці 24 го року. Рік. А почала пити я з лютого місяця 24 го року. Результати маю мінус 10 гарно! <звук> Дуже гарні результати мого батька, йому 87 років. Він теж вживає в мене і ЕЛП, і бікардіо, і реченер. Я йому так написала рано і вечір. Знаю, що він має випити, тому що я з ним не живу. він і живе сам, і він сам бере, сам себе обслуговує, все робить сам. Його називають селі живчик, бо він кажу: 87 років. І ще можна дерево вилізти, то зривати я всі. ще скажи, що ми тата бачили. Дуже гарний mm -hmm. чоловік, дуже акуратний, такий доглянутий, сам живе, тако прийшов в такому одязі чистюнькому, сам такий вибритий, ну ну просто людина така, як з обходинки журнала, якби його зняли. Пасіку має mm -hmm. так. Пасіку має велику, там треба наробитися пасіці. Недавно вкачали мет, я їм трошки помагала. Так, хочу сказати за свого сина. В нього була 10 років назад операція на внутрішні органи, і після того в нього була спайка кишок. Коли він почав приймати ЕЛЕВ, і потім пізніше підключили йому вечірні. В нього прийшла спайка кішок. Час від часу він лягав лікарні, йому капали, тому що в нього були загострення. А тут в нього прийшла спайка кішок, поробили УЗД, спайки. Нема що к'є елев елевь лічірнічні, так плюс вагу набрав плюс 15 кг ваги, тому що в нього була не до вага на метр сімдесят. Він важив 55 кг, О! А зараз він набрав п'ятнадцять кілограмів і. Що в нього так само і внука було е, в грудні, місяці, при малому сім років, шість ну, було. І, е, в нього була двостороння пневмонія. За тиждень часу вийшов з лікарні, тому що я підключила ЛЕ, бо містка мене не чула, то я привезла в лікарню ЛЕ, імунокод, соткіла імунокод і крімдріз, я тут пам'ятаю. За тиждень часу дитина з лікарні вийшла з двосторонньої пневмонії. Так само він, син мій, в січні місяця теж попав рікарні з осторонь. Я теж взяла йому ЕЛЕ, вже більше, і Реджене знімає запальні процеси, і бікардіо для розрідження, і його вела завідуюча інфекційного відділу. Через тиждень, коли йому зробили аналіз крові, вона йому сказала, каже, я в перший раз бачу таке в житті, що так аналізи пішли на покращення за три дні. І він мені сказав, коли я прийшла тоді, я прийшла до неї на другий день в кабінет і питаюсь, по чому ви бачили. Вона каже, тому що не мені дуже дає ускладнень на печінку, каже. А тут нього такі гарні каже результати, каже, що мені просто дивно. Я сказала, що я займаюся в такій компанії, компанією. Камуса бада теж є, каже, гарні, не не нормальні. Але ну так вона хотіла знати за цей продукт. Я її підключила там групу, що вона собі почитала. Ну результату нема ніякого. Лікарі, лікарі можна сказати. Так ще що в мене дуже гарний є результат. Жіночка теж Волочиська, вона має дочку з двох років, дочка має епілепсію. Зараз в лютому місці їй було 30 років. Коли вона до мене дзвонилася, побачила мене в тіточці. Вона з серпня місяця, 24-го року, почала їй давати прийти харчування. Через два м -м, тижні я так перезвонила до неї і кажу, ну які результати, чи ви щось бачила, яка вона нас не говорить, правда, я не знала, що дівчинка не говорить. Але та я побачила, що вона стала веселіша. Як виселіше, і вжди, пішли зміни, і в неї був гормональний збій. Дівчинки не було місячних і каже, виписали її лікарства, щоб вона давала, щоб вона не поростала.